Мене звати Ніка, і сьогодні я хочу поділитися своїм баченням майбутньої кар'єри та розповісти, чому я обрала навчання саме в Золотоніському професійному ліцеї. За професією швачка, кравець, закрійник. Коли я вперше задумалась про свою майбутню професію, я зрозуміла: мені хочеться творити. Не просто працювати руками, а створювати речі, які дарують людям комфорт, красу та впевненість. І саме професія кравця-закрійника дає мені цю можливість. Це не просто ремесло, це мистецтво, яке поєднує в собі точність, терпіння та любов до деталей.
Навчання у Золотоніському професійному ліцеї стало для мене важливим кроком до реалізації мрій. Тут я отримую не лише знання, але й живу підтримку викладачів, які вміють надихати, пояснювати та відкривати потенціал у кожному із нас. Мені подобається атмосфера ліцею, тепла, творча та дружня. Тут ти не просто здобувач освіти, ти майбутній фахівець. Коли в нашій країні почалася війна, ми не залишилися в стороні. Кожен робив те, що міг. Ми теж долучилися, допомагали шити військовим одяг, щоб підтримати наших захисників.
Я обрала професію швачки, кравця-закрійника, бо хочу створити, вдосконалюватися і приносити людям радість своїми виробами. Я обрала Золотоніський професійний ліцей, бо він дає мені можливість вчитись у кращих та рухатися вперед.
Майбутнє країни в умілих руках. Запрошуємо на навчання.